Ви знаєте, я сьогодні неймовірно щаслива, тому що колись давно я прочитала одну таку фразу: допомагаючи одному, один одному, ми стаємо вільними. І для мене це дуже важливо, тому що з перших днів наш зять пішов воювати. І я ним страшенно пишаюся. Пишаюся кожним, хто зараз воює, кожним, хто зараз є тут і допомагає. Адже подивіться, скільки тут вишивок, значить, ми продовжуємо наші традиції. Скільки тут герданів, роблених е, талановитими руками, це ми продовжуємо наші традиції. Подивіться, скільки тут пляцків, це ми продовжуємо наші кулінарні традиції. Зараз будуть співати діти, значить, ми сіємо зерно, ми вчимо їх розмовляти українською мовою, ми вчимо їх любити українську мову. Мені здається, що я найщасливіша людина в цьому житті, тому що зараз зібралося дуже багато людей, які нам просто допомагають. Дуже вдячна волонтерському фонду Вікторії Торес чотири п'ять нуль за те, що вони просто от зразу сказали, що ми вам допоможемо. Починайте, ми вам допоможемо. Дуже вдячна отцю Андрію, що він сказав, що ми вам теж допоможемо. Ми скажемо це, хай люди приходять. І я страшенно вдячна кожній людині, хто сьогодні тут. Тому що, ще раз підкреслюється, допомагаючи один одному, ми стаємо вільними. Я пишаюся своєю Україною. Відч... Я приїхала сюди з Київщини, і я тут відчула, що я українка. Я почала розмовляти українською мовою і цим страшенно пишаюся. В мене тепер є той стержень, який вже, ну, такий мене міцно-міцно тримає, у мене є фундамент. Ну і, звичайно, я маю, так як Леся Українка, маю в серці те, що не вмирає, віру в те, що ми переможемо. І наше покоління відбудує, і наша Україна буде найкращою.
Дякую. А ваші враження від е, ярмарку на е, території церкви Воздвиження Чесного Хреста?
Ми дуже старалися, і люди такі молодці, вони приходили, вони старалися так, що ми все, ну от все продали, розумієте? І сума нас, ну, приємно здивувала. Просто неймовірні надвірнянці.
Дякую. Вдалого сьогодні дня.
І я вам дуже дякую.
Ми сподіваємося на сьогоднішньому ярмарку зібрати якнайбільше коштів, тому що дуже потрібно зараз воїнам авто. Всі знають, що без авто в них ну, дуже мало шансів і вижити, і зробити якісь свої певні справи. Тому ми організовуємо ці ярмарки, аби зібрати якнайбільше коштів, аби якнайбільше людей долучилися, тому що всі ми зараз знаємо, люди трошки змучилися донатити, Змучилися, змучилися взагалі, від війни змучилися. Тому ми робимо на територіях церкви зараз такі класні ярмарки з пляцками, з бограчем, з пловом. Для діток є багато всякого, є дуже багато класних товарів, щоб для себе вбратися, щоб гарно виглядати і цим самим залучити людей до збору коштів. Тому сподіваємося, що і на наступних ярмарках ми так само будемо долучати якнайбільше людей. Так що долучайтеся, приходьте, допомагайте нашій армії.
Просто супер, просто клас. Декілька слів про сьогоднішній ярмарок. Це вже не перший, я так розумію, не останній.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Однозначно не перший, бо ми часто проводимо ярмарки, але вперше на парафії Прокатедрального собору Пресвятої Діви Марії. І сьогодні ми організовуємо збір для сімдесят другої бригади «Чорні запорожці» на автомобіль спільно з дружиною військового Наталею Дремлюгою, більше так знають надвірнянку. І дуже багато долучилася якраз парафія сама. Дуже багато тут можна отримати всяких смаколиків, виробів, можна біля фотозони зробити знимку. Тому що ми розуміємо, що все з кожним роком війна більш стає насправді жорстокішою і масштабнішою, але наші сили і наша навіть фінансова спроможність всередині країни, вона час зменшується відповідно. Однак такими ярмарками ми хочемо не тільки зібрати донати, а ще й поділитися якимось смаколиком, печивом. У нас тут дуже багато виробів наших майстринь з Надвірної, наприклад, Тетяни Савчук, вона сама виготовляє пряники, розписує їх патріотично, зефірки робить. Так само всі наші газдиньки місцеві, волонтери нашого штабу і парафії, вони напекли дуже багато домашньої випічки. А що може бути смачніше, якщо ця випічка ще з любов'ю і підтримкою для захисників?
Сьогодні ми проводимо ще один ярмарок, і це дуже важливо. Зараз у цей час це дуже важливо, тому що збираються кошти на певні потреби для Зе Се У. Ми якраз намагаємося зібрати кошти виключно для, для якихось певних потреб, і це потрібно, щоб люди до цього долучалися і намагалися допомогти якимось чином і насолодитися такими смачними смаколиками, і в той же час і допомогти армії, допомогти нашим Збройним силам.
А оце на подвір'ї церков останнім часом Кому належить ось ця ідея біля храмів проводити?
Е, ну, це ідея, е, взагалі-то в- у Франківську це вже давно практикують, а в нас вже це якраз другий раз, на це другий раз на парафії ми збираємося з е, таким поді- ярмарком, і, в принципі, це дуже добре, тому що збирається тут більше людей. Е, Люди ідуть помолитися, ідуть до Бога, а потім е, можуть і е, насолодитися навіть з компанією, сі- сісти, в- в- наприклад, взяти якийсь смаколик і, і поспілкуватися.
І задонатити для...
І задонатити це обов'язково. Це так, це, це обов'язково. Я вже мені вже біля тебе не встидно буде стояти.
А от скажіть декілька слів про сьогоднішній ярмарок.
Сьогоднішній ярмарок ми <clears throat> проводимо для, знову ж таки, для збору коштів для наших воїнів. Все, що ми зараз робимо, допоки триває війна, допоки потрібна наша допомога. Допомога нас, як волонтерів, допомога всіх людей, бо всі наразі є донаторами, всі волонтерами. Ми всіх закликаємо і всім щиро вдячні уклінно за допомогу.
Дякую. Тут представлені ваші роботи, чи ви прийшли придбати товар?
Прийшли і придбати. Е, сьогодні я не долучалася в плані, в плані випічок минулого, минулого разу. Так, цього разу дівчатка справилися без мене, вони молодці, вони, вони газдині ще ті.
Дякую.
Так, ну я живу в Надвірні на даний момент. Радо долучаюся до всіх заходів, які можуть підтримати наших воїнів, які можуть надати їм хоч якусь допомогу. Я не маю матеріальної можливості щось зробити, але свої вироби я радо надаю для того, щоб можна було хоч якось підтримати хлопців.
Дякую.
І силянок трошки, і камі...
А ну ходіть, я просто зніму.
камінчиків намалювала, всяких камінь.
І кам'я... Та ярмарку пішли, так камінчики.
Вони... Да, вони так пішли, я ж кажу, що вони камінчики, вон мої стирчать там.
Ага.
У мене просто
Силянки мої ось тут лежать, ось тут лежать, і тут лежать, і там, і там. Так що, в принципі, в принципі, воно все.
Оце ваша силянка так.
ви в мене щось купляєте, півники даю безкоштовно.
Це моя силянка, це моя силянка. Я не бачу поки що.
А камінчики, а ось камінчики.
Ось камінчики.
Ні, а мордочки я не бачу жодної поки що.
Одна тут зверху тільки. Я поки що ще не виставляю, я виставляю ще щось.
Ще не виставили.
Отак.
Я підключаю цю.
Ну, так само інакше.
Як завжди.
Мою. <laughs> Моя участь тепер дуже маленька. Я тільки допомагаю
Речами, продуктами, які дівчатка продають. Е, ну, ярмарка, як для мене, це перш за все про єдність. Про те, що ми можемо, про те, що ми вміємо і про те, що ми робимо. Наші хлопчики нас обороняють там, а ми мусимо тут їм допомагати в тилу. І насправді кожен, хто прийде і купить навіть найменший льодяник е, за якусь там символічну плату, він не уявляє, скільки вкладу він робить у це. Тому що, ну, з миру світу по нитці бідному сорочка буде, так колись сказали. Е, для мене це, мабуть, про людяність також в першу чергу. Е, це про те, як ми можемо об'єднатися, це про те, які ми є щирі, які ми є добрі. І е, я завжди кажу, що вірю в Бога і в Україну. І наша справа – це донатити, донатити і донатити. Тому долучайтеся, обов'язково приходьте. Е, я стараюся бути завжди на ярмарках, навіть якщо я не беру якоїсь активної участі, але якихось там декілька гривнів, не п'ю сьогодні каву, п'ю сьогодні каву на ярмарці і не жалію, і обов'язково всіх до цього закликаю.
Дякую.
Гарного дня!
І ось такий бограч.
Ого!
Все домашнє.
Ара- аромат! Це ви готували?
Так, це наші волонтери все робили.
Оксанка готувала плов, а бограч наш волонтер Любомир. Він постійно готує бограч у нас. Він самий майстер по бограчу.
Так. Настрій в нас чудовий, такі справи завжди мають робитися з гарним настроєм. І сподівання, звісно, хочемо зібрати кошти на автомобіль для сімдесят другої бригади. Сподіваємося, що все вийде.
Вдалого вам дня!
Дякуємо.
Супер!
Так, у нас тут дівчинка хоче плов, так? Ось так, у нас тут огірочки в нас є.
Сюди так?
Так.
першого квітня.
Але я на сонці.
Наталя Кормильцева з родини Дремлюгих, Густюків. Ми організовуємо ярмарок на території собору в дуже гарному місті, такому спокійному, погода сприяє. Робимо дуже важливу місію, підтримуємо військових. Мій чоловік зараз воює під Покровськом в складі сімдесят другої О М Б Р Чорних Запорожців.
І їм дуже потрібна наша підтримка. Тому ми робимо наші всі зусилля. Хто з друзів зміг долучитися крамом, хто зміг спекти щось смачненьке. Все заради того, щоб якось підтримати військовослужбовців, особливо наших найрідніших. І влаштовуємо таку ярмарку, щоб якось і людям цікавіше було жити, і якийсь, ну, культурний простір, щоб організувати. Можливо, тут можуть якісь знайомі між собою перетнутися. Хороший спосіб загалом долучати містян до культурного життя. Ангелики виготовляє наша місцева керамістка Олеся Стефанишин. Це все ручна робота, вона надихається нашим культурною спадщиною. Тут у нас гільзи розписували художниці з Центру творчості. Кожна гільза має свій, свою ідею, сюжет, так.
Сюжет, так.
Це виготовляє Мар'яна Буртик, теж міське, місцева майстриня. Це все кераміка ангелики, тому вони прям дуже підходять ідейно до собору, до чогось такого прекрасного, святого. Бісер нам допомогла виготовляє Олена Сільчук, це викладач музики, але вона викладає всю душу в створення хороших виробів. І цими виробами ми можемо ділитися між собою, тому що це наші гуцульські. Тут є е, гердан, який носила Леся Українка. Це за її візерунками створено ось такий самий гердан. Ці вервиці приїхали з Межигор'я, точніше ось ці ем, фурнітура, а місцеві майстрині вже додають до того всієї краси, і вони освячені, тому це щось таке прекрасне, святе місце. Ось.
Прошу.
Тут друзі поздавали дитячі іграшки, щоб дітей розважити якось трошки за вільний донат або за якусь дрібну ціну. А тут місцева майстриня кравчиня шиє напірники, подушечки, цікаві такі килимочки. Тут є величезний у нас дуже великий <laughs> плед.
Ого.
Тобто люди так, люди хочуть якось долучатися, і це все, ну, воно дуже якісної тканини, дуже все прекрасне.
Вдалого дня, вдалого ярмарку.
Дякуємо.
Це вже не перший ярмарок.
Це вже другий цього року. Один був там на іншому соборі, на території іншого собору, так.
Е, так, Чесного Хреста, так? На території Старої церкви.
Так, так, так. Так, два тижні назад.
Як той ярмарок вдався вам?
Дуже чудово був. І погода, і люди. Видно, що людям, можливо, і не хватає того. Знаєте, колись Горянка виступала, було дуже багато концертів. Зараз того нема. І якось, коли можна долучати побільше, то це просто прекрасно. Та. І гарно зібрали, і допомога війську, і добре з корисним поєднати.
Дякую.
Ще еклери.
Ого, тут все росте і росте, і росте, і росте. То це пік, дівчата.
Це все домашня випічка. Це все до наші господині,
Наші господині.
у яких золоті руки.
Так. Очі розбігаються, смаки, мабуть.
Смаки різні, все, все різне.
А видруковано.
Там згущенка всередині. Угу.
Вибирай собі, клади, які хочеш. Великий бери. О. Хочеш, хочеш.
Добрий день. Треба сказати слава Ісусу, що тут кажеш?
Мама теж не снідала, мама тому встала. Що? Ну зараз йдемо купляти їсти.
Поки не перестане.
Васику, ходи куплю тобі їсти. Ходи покажеш, що ти хочеш. Яке? Стій.
Кидаєш, я не можу дати тобі здачу. І прийшлося малині. Привіт! Дуже дякую.
Прошу, прошу, будь ласка, повертайте зразу на наш ярмарок.
А ну покажіть, придбали.
Дуже добре. То якби кожної неділі, то би й не треба було нічого в хаті робити. На славу Богу.
Придбали солодке. А ну подивіться, солодке. Смачне, дякую, що взяли участь.
А на даний момент, е, бачите, погода дуже гарна, е, ярмарка велика, всякі солодощі, смаколики, вироби, люди стараються, а особливо кава. Ми йдемо <laughs> з Раїсою шукати каву.
Кава користується попитом.
Так, кава користується попитом будь-яку погоду і при будь-якому святі, чи благодійному, чи такому, тому ми йдемо шукати каву, зробимо благодійний внесок і придбаємо щось, візьмемо для діток і для себе каву, і тому
Вдалого і задонатите.
і задонатимо. Так, звичайно, так. Благодійні внески – це обов'язково.
Дякую.
Дякую вам.
Купив, придбав, задонатив. Крім цієї картини, гарна картина бісером наших діток, ще задонатив для придбання автомобіля. Закликаю всіх жителів громади, краю сприяти, донатити, допомагати, волонтерити для підтримки Збройних сил України.
Дякую.
Заради них ми маємо можливість ходити до церкви, бачити ранній світанок. Дякую. Слава Україні!
Героям слава.
Дякую.
Які ви хочете? Отакі по сто гривень. Такі по п'ятдесят на ручку. Маленькі. Потім є, дивіться, а є ще ось такі по сто п'ятдесят. І це більшість, бачите, на маленьку ручку, таку трошки. А візьміть, будь ласка. Це вам.
Ой, яке гарне.
Візьми, будь ласка.
Супер. І ти маєш? Ну, це я розумію. Клас.
Доброго дня. Я хочу сказати, що ми сьогодні так само долучилися до благодійного збору для сімдесят шостої бригади і представляємо керамічний виріб «Ангел». Це символ нашого миру і перемоги.
Це ваша робота.
Це, це робота Олександра, кераміст з міста Надвірної. Він також долучається до наших зборів, до збору коштів, які ми організовуємо від клубу «Замку Краснодвір». І сьогодні також він хотів долучитися, і я представляю його роботу. Дякую.
Дякую. Перед виступом. Так. Налаштовуєтеся.
Дякую захисникам, які оберігають наше дитинство. Ви справжні герої. Якщо повіриш в диво, воно вже тут, як тут. Повір, і казка буде бувати залюбки. Казки ж складають люди дорослі і малюки.
Дякую захисникам, які дозволяють мені мріяти.
Не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки.
Долучились також до ярмарку.
Жовтий лист паде й виросте зелений.
А чи смачний плов?
Плов дуже смачний, особливо на свіжому повітрі, особливо коли знаємо, для чого це все робиться.
Нема коли брати інтерв'ю. Кава користується великим попитом сьогодні.
Так. Добра кава для добрих людей.
Клас. Яким настроєм, Антон?
Настрій хороший, прекрасний. Гарна погода, якраз так і не пече, і, слава Богу, дощу нема, так Бог посприяв, щоб цей ярмарок відбувся.
Дякую.
Тільки дай небо, небо сили нам. Я напишу на чистому папері усе, за що я дякую життю, за те, що серед безлічі доріг завжди я обираю твою, за те, що є зі мною друзі. І під сонцем, і під сливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати.
Я поки що ні, дивлюся, придивляюся. Дуже багато всього гарного.
Тільки дай небо, небо сили нам. Дякую нашим героям за те, що ми можемо бути щасливими.
Я землі цієї паросток зелений, я цієї висі крапля дощова, заплелись у мене, приросли до мене жито і дерева, квіти і трава. Ні для мене щастя іншого не треба, хоч бува тривога очі опече. Лиш би рідний колос, лиш би рідне небо опускали руки на моє плече.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Стартап отут є, тут є, тут і тут, а тут більший.
О, файно.
Тут більший. Тут більший.
Там, де більший. <laughs> Там, де більший, давайте.
Прошу, там, де більший.
А як то, скільки то, де то, що то?
двісті гривень ця коробочка. Дякуємо. Беріть ще щось. Це у подарунок.
Ви власні вироби принесли? Чи то гердани ваші?
Принесли. Ні, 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 там трошки далі.
А ну покажіть, де це.
А там на крайньому столику є прикраси, трошки є браслетики.
Ага, долучилися.
Тут чуть-чуть, <laughs> наскільки може.